Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У тимчасово окупованому росіянами Донецьку в результаті обстрілу території Донецького пивоварного заводу в Калінінському районі міста ввечері 10 серпня стався витік аміаку. На території заводу, де ймовірно розташовувалася військова база окупантів та склад, вирувала пожежа та лунала детонація, яку чути й досі. Про це повідомляє низка українських каналів у Telegram з посиланням на місцеві джерела. Очевидці скаржаться, що в повітрі відчувався дуже сильний і неприємний запах. Тим часом терористичний псевдоштаб територіальної оборони ДНР заявив, що зона ураження в результаті витоку аміаку становить близько 2 кілометрів. Жителям району порекомендували не залишати приміщень, вжити заходів для більш щільної герметизації квартир і приватних будинків. З моменту початку у лютому спеціальної військової операції з захисту Донбасу місцеві бойовики підбадьорилися. У їхніх мріях впали Авдіївка та Львів. У донецькі крани прийшла вода. Черга за російськими паспортами простягалася від центру до околиць Петрівки, а солдати ЗСУ добігли до Карпат і там сховалися. У всякому разі, саме це повторював їм телевізор. А перекошене обличчя президента Росії не залишало сумніву. Так і буде, пише журналістка Діана Вишневська. За підсумками 5 місяців СВО до Львова, як і до Києва у відомій позі, Авдіївку поранено, але тримається. Води в Донецьку як не було, так і немає. А російські паспорти видають мало не в наказовому порядку. І, можливо, скоро просто почнуть розсилати поштою. Солдати ЗСУ воюють на східному та південному фронтах. І щодо їхньої втечі чутки надто перебільшені. Київ за 3 дні не вийшло взяти. Авдіївку за тиждень теж візьмемо, Слов'янськ тим більше. Успіхи у захопленні Святогірська та Лимана померкли на тлі конкретних ударів по зубах союзним силам. Так себе називають бойовики, яких поганяють російські солдати. Ті ж, у свою чергу, інакше як гарматним м'ясом місцевих не називають. Воно й зрозуміло чому. Саме місцевих мобілізованих російські солдати пускають перед собою у наступ і фіксують місце розташувань вогневих точок, поки м'ясо викликає вогонь на себе. Поки недовго затища, знову донецькими вулицями поїхали автобуси з затемненими вікнами і пішли патрулі військової комендатури, ловці за головами. Мобіки, як називають мобілізованих чоловіків віком від 18 до 55 років, знову сховалися в будинках. Ті, кому пощастило отримати бронь на підприємстві і до вересня можуть гуляти більш-менш спокійно. Але все одно ситуація катастрофічна. Чоловіки-комунальники зникають як вид. Знайти слюсаря, електрика, двірника, опалювача, майстра з ремонту майже неможливо. Важко навіть таксі викликати, бо водіїв практично немає. Зате старі підбадьорилися. На вулицях багато старих «Волг», «Жигулів» та інших москвичів ще радянського року випуску. Звідки їх викопали, незрозуміло, але за кермом сидять давно вже пенсіонери. Щоправда, крім них на дорогах їздять ще й автомобілі зі знаком Z.
склеєним зі скотчу чи малярської стрічки та наліпленим на капоті чи задньому вікні. Для них правил на дорогах немає. Практично у кожній ДТП бере участь цей Z-мобіль, і практично завжди він винуватець, розповів донечанин Руслан Морозов, ім'я змінено. Дороги повільно вбиваються, хоча подекуди покладено новий асфальт, але це крапля в морі. Заїхати у двори будинків на Мирному чи Донському, спальні райони Донецька. Та що там, у центрі біля проспекту Ілліча неможливо, одні ями. Дороги, що ведуть від баз військової техніки до місця призначення, побиті гусеницями танків та БМП. Про ремонт не йдеться. Місто руйнується, що не кажи. Руйнується місто та люди у ньому. Бойовики влаштували жахливу провокацію, розкидаючи районами протипіхотні міни ПМФ-1, які в народі прозвали пелюстками. Маленька зелена штука, наступивши на таку, відбувається вибух. Вбити не вбиває, але може відірвати кінцівку або сильно пошкодити її. Пелюстки знаходять у різних частинах Донецька, якісь самоліквідуються, сам взвод на 40 годин, якісь знешкоджують рятувальники та сапери. Є й випадки травмування донеччан, причому один із мешканців здогадався взяти міну до рук, де вона і розірвалася, залишивши чоловіка без двох пальців. Звичайно, було оголошено, що це українські військові закидають Донецьк касетними снарядами, насиченими пелюстками. Містяни ставляться до цього повідомлення, м'яко кажучи, скептично. Логіка проста: українці щодня відбивають атаки з півночі Донецька на селище Піски та Авдіївка, атаки піхотні за підтримки артилерії. І замість того, щоб розкидати пелюстки у полях та посадках на підступах до Авдіївки, українці вирішили розкидати їх над Донецьком. Замість проріджування піхоти супротивника відправити пару-трійку мирних на лікарняні ліжка, ну безглуздо ж і неефективно. Але чи розуміють це всі донеччани? Як гадаєте, резюмує журналістка. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.